Їде в Київській області, він буде як ввідний електрощит, саме перший електрощит в приватному будинку, і після цього електрощита вже будуть живитися інші електрощити. Тому в цьому електрощиті я запропонував, і замовник погодився встановити ввідне протипожежне ПЗВ. ПЗВ – це пристрій захисного відключення. Тобто він реагує на витік струму більш ніж 300 мА та запобігає ймовірній пожежі. Дуже актуально встановлення такого ПЗВ, коли у вас після ввідного щитка ще буде якась кількість щитків. А в даному випадку так і буде, тому що від цього щита буде живитися щит першого поверху в приватному будинку, щит другого поверху в приватному будинку, а щит біля відкатних воріт, щит на